Друзі, мої вітання. Продовжимо аналізувати, так би мовити, проміжні підсумки літнього наступу ворога, про який так багато говорила і західних експертів, і наше військове керівництво, на що варто звернути увагу, наскільки для ворога цей наступ є успішним, ну і багато інших військових тем теж торкнемося в нашій дискусії разом з нашим спікером, який якраз і мені, і вам допоможе більш детальніше розібратися у всіх цих темах. Юрій Береза, керівник підрозділу Національної гвардії Дніпро один, разом з нами. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, пані Олю, доброго дня, Україна.
Доброго дня і вам, пане Юрію. Ну от е, як би ви оцінили, от на цьому тижні закінчується літ, перший місяць літа, і проміжний, мабуть, якийсь підсумок ми можемо зробити щодо наступальних дій великої літньої кампанії, яку ворог, власне, вже розпочав. На що варто звернути увагу? Як ви оцінюєте, наскільки ефективний, наскільки успішний для ворога цей наступ?
Я, з вашого дозволу, от зараз в мене є час, дивлюсь багато ефірів, багато слухаю журналістів.
Угу.
У мене два прохання до вас, пані Олю, от на майбутнє. Коли ви коментуєте ворога і говорите про ворожу країну, не використовуйте слово ні Росія, ні росіяни, тому що вони це, от це поняття вкрали, це було вкрадене в Україні, і вони цим користуються, вони цим підсилюються. У нас дуже багато для них назв, знаєте, починаючи з московитів, кремлівці, імперці, андрофаги, до речі, це найбільше підходить на сьогоднішній день їм андрофаги, орки і багато такого чого, яке буде відпові... давати якраз відповідь суті тієї війни, яку вони ведуть проти нас. Це перше питання, дуже велике прохання, точніше, до вас. І друге, зверніть увагу на колір прапора, який знаходиться поза моєю спиною. От я декі, не, не декілька разів, дуже багато разів був командиром батальйону. І особливо останнє, ну, от під час з двадцять другого по двадцять четвертий рік, перебуваючи на бойових, от, знаєте, така статистика сама цікава, що під жовто-блакитним прапором втрат в моєму підрозділі було досить мало. Під жовто-блакитними шевронами втрат було досить мало. Це ви можете поцікавитися в моїх бійців. Тому, знаєте, от бачите прапор, той, що знаходиться позаду, це прапор Дніпра один. Вибачте, тут
Нічого.
це на <laughs> части, мого частина життя на сьогоднішній день. І я от червоно-чорний прапор, червоно-чорний, жовто-блакитний – це одна, одна суть, одне ціле, я перепрошую. І, ну, з символів починається все. З правильних символів і з правильних вібрацій.
Угу.
А тепер, що стосується ваших запитань.
Давайте е, оцінимо те, що е, відбувалося і відбувається от з моменту лютого двадцять другого року. В лютому двадцять другого року е, облізлий керівник е, недоімперії пообіцяв, що за три дні нас захоплять. Ну, потім, після трьох днів було три тижні, здається, так, да? Потім місяці.
Так, так.
І різні е, там експерти із країни Мордор обіцяли потім три місяці, потім ще щось, ну, три роки, і, і, і віз, і досі там, де й був. Це перше, чому, що я хочу, щоб заспокоїлась Україна, заспокоїлись наші глядачі, гляд, заспокої, заспокоїти наших співгромадян, це в тому, що насправді недоімперія, якби могла, то можливо б, можливо б, кажу, це було б відбулося ще в двадцять другому році. І слава Богу, дякуючи Богові, нашій нації, те, що вона об'єдналася і стала як один під час цієї навали лютневої, яка переросла потім, там багато було в нас періодів, які по-різному називали, там починаючи від, в нас же ж теж були пророки чи лжепророки, які обіцяли, що три-чотири неділі і ми підемо в контрнаступ. Три, три, да, три, три-чотири місяці, і ми підемо в контрнаступ, і будем, і, і буде, і буде у нас все, і буде у нас перемога.
Два-три тижні.
Насправді, треба просто глибше копати і дивитись в історію. Е, воююча імперія, або імперія, яка напала на нас, яка не дає можливості і не дає нам права в існуванні, тільки із-за того, що насправді без нашої історичної пам'яті, без наших істо-, без нашої історії у них не виходить нічого. Вони не можуть зліпити і стати, ну, тим, ким вони себе називають. Вони називають там себе рашистами і всім, що завгодно. Насправді, е- я людина, скажімо так, яка народилась в Радянському Союзі, вони мавпують те, що робилося в Радянському Союзі, починаючи від того, що ліпили сімдесят років радянського чоловіка, радянського чоловіка, і не вийшло нічого. Зараз вони такого самого ліплять імперця, і знову не вийде.
Угу.
Але все, що відбувалося попередні п'ятсот, шістсот, сімсот, тисячу років, це в те, що наші сусіди із Сходу, шизануті, вони нам відмовляють в праві на існування.
І нічого не змінилось. От уявіть собі, давайте так, те, що ми досить, е, досить легко можемо порівняти триста-чотириста років, ну нічого не змінилося.
Так, безумовно.
Да, до речі, історія нашого бувшого головного союзника, який підтримував нас, налічує не менше років існування держави там Сполучених Штатів Америки, то я б нинішньому керівництву порадив би все ж таки почитати історію України. І тоді не буде питань, хто на кого напав, хто кому, вибачте, сусід, а хто кому не сусід.
Угу.
І, і їхні основи, от тут дуже важливо, мені, мені здається, це надважливо про те, що ми мовчимо. Уявіть собі, в центрі їхньої столиці, на центральній площі, в центрі і в серці їхньої держави лежить, вибачте, дохлий сифілітик, якому вони до сих пір ходять і поклоняють. І тому я їх називаю андрофагами. От вони е, тут, тут беззаперечно, розумієте, нехай хтось заперечить мені.
Угу.
Андрофаги, які поклоняються сифілітику. І плавно переходимо.
Погоджуся, так. Пане Юрію, але давайте ближче до якраз фронту, що там відбувається.
На фронті у нас відбувається, от давайте так, у нас є північний, східний і південний фронти.
Угу.
На північному фронті у нас, слава Богу, поки що бульбобатька, ну, більш-менш спокійно, зузданий чи занузданий, незрозуміло як, поки що в нас немає бойових дій, слава Богу.
Але пан Сирський як сказав, що не виключається наступ з території Білорусі.
Абсолютно. І тому завдання нашого командування або зверхників держави підготуватися до цього максимально. От про те, що я говорив і буду говорити, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік, мінімум три лінії оборони. Підірвані абсолютно всі мости, заміновано все. Там у нас, дякуючи Творцю, у нас більшість території, вона все ж таки було заболочена. І там, ну, досить легко підготувати довгу, складну, непросту оборону, яку досить важко буде пройти. Це перше. Те саме стосується південного заходу, це стосується Придністров'я в першу чергу, і та частина, яка виходить до Чорного моря. Ми однозначно повинні мати там знову ж таки три лінії оборони. Не намальовані олівцями в Генштабі і не перевірені, чи є вони, чи нема. Максимум замінованих мінних полів, всіх перешкод, де ворог може зламати зуби. І переходимо до самого надважливого фронту, це південно-східний і східний фронт.
Війна з двадцять другого по двадцять п'ятий рік зробила, не, знаєте, не просто кроки вперед, вона зробила такі карколомні перевороти в повітрі. Якщо в двадцять другому році, я згадую, перебуваючи, наприклад, в місті Рубіжне, ми отримували там на один наш постріл з міномета, ми отримали вісімдесят-дев'яносто пострілів у відповідь, то зараз практично е, змінилось все, тому що в основному використовуються якраз еф пі ві-дрони, і заряд вони несуть.
Угу.
Це точково інтелект, штучний інтелект або оператор доносить той заряд і практично стовідсотковою впевненістю знищує противника. Якщо там вісімдесят пострілів мін в двадцять другому, які прилітали до нас, там могла завдати шкоди одна, дві, три, п'ять, а насправді вони виконували роль, знаєте, більше психологічної подавлення, те, що ми не стріляємо у відповідь, а нас тільки криють, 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 то на сьогоднішній день ситуація вирівнялась в цьому плані. От якраз в прильотах і відповіді це вирівняно. Е, ніч не змінилося. От я, мабуть, в мій підрозділ в Серебрянському лісі був, мабуть, першим, який стримав атаки «Шторм Зет», от так звані м'ясні штурми, у червні двадцять третього року. От я пам'ятаю ці тіла, які йде, от уявіть собі, на тебе наступає десь сто чоловік на твою позицію. Ти їх ложиш, вони лежать перед твоїми окопами. Через дві години така сама хвиля. Ти знову їх ложиш.
Угу.
І ще через дві години така хвиля. І так на протязі всього дня. І от е, буквально там, ну я вам скажу, там сто-двісті метрів перед позиціями в таку жару лежать, е, ну, звичайно, це вороги, але ж, вибачте, е, літо, температура, і вони досить швидко, вони самі так по собі андрофаги вже підвонюють, як вони ще живі. А коли оце починається цей, знаєте, гній, процес гноїння, і цей, і цей запах іде до тебе на твої окопи, оцей, це, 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 це щось неймовірне.
Угу.
І при тому вони практично не прибирали свої трупи. Потім вони це все переорювали, при, прикидували, і починалось все знову.
Угу.
І так на протязі двох місяців. От червень-липень я практично, ну, кожен день отримував такі атаки на тому чи на іншій ділянці фронту.
Угу.
То на сьогоднішній день у нас ситуація трошки змінилась, тільки змінилась кількість і якість. Якщо раніше вони рвалися на танках, на Б М П, на броньованій техніці, то на сьогоднішній день Вже електричні самокати використовуються, велосипеди, мотоцикли, ішаки бач, бачив. Ну, особисто не приходилось, ну, але хлопці кажуть, що використовуються і засоби малої механізації, які використовуються в сільському господарстві, особливо в Середній Азії. Тому зміни, змінюється абсолютно все. Не змінюється тільки те, що якщо в окопі нема нашого солдата, там буде ворог. І відповідно, оце продавлювання, намагання продавити український фронт, намагання захопити е, і виконати задачу номер один, захопити Краматорсько-слов'янську агломерацію для того, щоб відрапортувати, що Д Н Р в повному складі, там, ну, ви ж знаєте, у них там, там дев'яте травня, сьоме е, листопада, що там іще, ну і
Ну, багато, да, цих символічних аспектів.
набір, набір свят для шизиків в дурдомі, то вони повинні обов'язково відрапортувати про те, що вони щось захопили.
Угу. Па...
Хоча в їхніх вони подають, що вони когось звільнили.
Угу. Пане Юрію, тут хотіла уточнити в контексті того, що ви зазначили, що північний напрямок, особливо цей кордон з Білоруссю, варто дуже сильно укріпити, замінувати, фортифікації е, чималих понабудовувати. Ну, не таємниця, що, я не знаю, була у вас можливість чи не була, от на минулому тижні, зокрема, багато ширили світлин щодо фортифікаційних споруд саме на східному напрямку, а саме Сумщина. Е, дуже багато і Deep State це публікував, як от, ну, просто і зуби дракону у нас у полі лежали, і сітки, і тому подібне. І це при тому, що е, наші збройні сили, як знов-таки повідомляють Deep State, пішли в контрнаступ, звільнено Андріївку в Сумській області, але через відсутність фортифікацій на Сумщині доводиться утримувати окупантів людьми, а не оборонними спорудами. Це знов-таки цитую Deep State. Як би ви оцінили, ну, на тому напрямку, де ви знаходитесь, з того, що ви бачили наші фортифікаційні споруди?
Ну, на жаль, от е, я коментував, до речі, на минулому тижні двом каналам, що стосується фортифікації. На жаль, у нас за фортифікацію відповідають обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, сільські чи О Т Г. Далі е, відповідає командувач, головнокомандувач, багато-багато відповідає, а єдиного відповідача немає. От я все ж таки наголошую, що те, що ми повинні вже були вчора зробити, позавчора, призначити єдиного керівника, і бажано, щоб ця людина була в погонах або структуру. От є інженерні війська, і вони повинні відповідати за е, фортифікацію, інженерні споруди по всій лінії оборони, від півночі до півдня і сходу.
Угу.
А всі інші повинні працювати в цьому єдиному механізмі створення фортифікацій.
І пан головнокомандувач, пан Сирський, там, мабуть, от багато там критики вилилось не тільки з мого боку, багато, багато коментували людей, ті, що були в тому числі воювали. Він там сказав, що в нас все класно, все прекрасно. Ну, знаєте, у нас більше це пов'язано з такою, з таким відношенням. Так, Сумська область захищається сама, Чер-, Чернігівська область захищається сама, і отак і пішли. Відповідно, там керівники певних адміністрацій роблять, ну, те, що знають. Знаєте, вони роблять те, що знають.
Угу.
А єдиного, от єдиного стандарту, який повинен випрацьовуватися і змінюватися, можливо, навіть кожен місяць, відповідно вимог, які відбуваються, або тих е, речей, які відбуваються на фронті, на жаль, цього нема. От знаєте, там нема розуму. Є чинопочитання, бігом доповісти Верховному, що ми все ж зробили, отримати там черговий орден чи медаль за виконання е, тих чи інших задач. Але немає єдиної системи. Наголошую, це все повинно робитись під, під егідою і безпосереднім керівництвом Генерального штабу. І це навіть не може обговорюватись. Не може е, ніяка, знаєте, анархія, яка там в Сумській області, в Донецькій області, Луганській області, Запорізькій області. Кожен керівник буде придумати, які він фортифікаційні споруди побудує. Інженерні війська, і на інженерні війська працюють всі. Заради одного успіху або заради однієї цілі – побудова якісних фортифікаційних споруд, в яких український солдат почуватиме себе впевнено. Крапка. І це, і ще раз кажу, питання не сьогоднішнє, а це вчорашнє, позавчорашнє.
Угу. Гаразд, до інших змін е, у нашій армії. Збройні сили України завершать перехід на корпусну структуру до кінця року, зазначив головнокомандувач Олександр Сирський. І за його словами, нова система управління дозволить Збройним силам ефективніше планувати операції, прискорити ухвалення рішень та надати бригадам більшу автономію на полі бою. Це також стане передумовою для переходу до активніших контрнаступальних дій. Пане Юрію, які у вас сподівання, чи очікуєте ви цей перехід на корпусну структуру? І, ну, от, наскільки я зрозуміла, після цього переходу ми зможемо йти ледь не в контрнаступальні дії, ну, не знаю, на якому конкретному напрямку, чи геть не по всій лінії оборони. А що саме, ну, чому перевага, що саме це дається для, для контрнаступальних дій? Такий перехід.
Давайте я не буду, я, я абсолютно не, не впевнений в цьому. От абсолютно не впевнений, то, що корпус або корпусна система дозволить нам якісно наступати. Я, е, послухайте, є перше питання, яке я хочу поставити через вас, вам і нашим зверхникам держави.
А ротації проводити?
Без призову вісімнадцятилітніх і вище до лав Збройних сил змін, серйозних змін в управлінні, наступальних оборонних діях добитись неможливо. Я хочу це розшифрувати, що я маю на увазі призив вісімнадцятилітніх. Це до того, що я батько, в якого двоє, двоє дітей в погонах. Це щоб ви знали. І я, і мої старші діти воювали. Доповідаю вам. У нас, ми говорили, починали про північний кордон, де знаходяться велика кількість, в тому числі бригад, де не ведеться бойових дій, але фортифікаційні споруди є, і їх утримують певні бригади. Так от вісімнадцятилітні, призов вісімнадцятилітніх дозволить нам тримати на тих ділянках фронту, де не ведеться бойові, бойові дії, тримати якраз тих новобранців, які пройдуть військову, військовий вишкіл і отримають ті навики, які в подальшому їм дадуть можливість не тільки вижити на фронті, а успішно воювати. Не можуть п'ятдесят плюс навіть у складі корпусів піти і завоювати Москву. Повертаємося до успішних держав. Успішна держава Ізраїль, яка воює в оточенні ворожого світу. Скажіть, будь ласка, ви чули там, що там вісімнадцятилітнім не можна воювати? Там з сімнадцяти років, я наголошую, дівчата з сімнадцяти років у війську. Так? Так. І тому Цахал одна із самих успішних армій, яка проводить операції в повітрі, на землі, під водою, де завгодно. Вона досить успішно і гарно б'є своїх ворогів. Тому навіть зміна на, на корпусну систему, це дасть, дозволить якби змінити, от у нас є різні по направленням командування, там ОУС, Хортиця і багато-багато такого. Ну, скажімо так, це повинно принести ефект у зменшенні кількості старших офіцерів, які задіяні в управлінських діях. То це зменше. Щоб це додавало особового складу, ну, я в це не вірю. Особовий склад може додати тільки нормальна робота, нормальна, наголошую, робота призовних або рекрутингових центрів, які дозволять от, насправді поповнити новобранцями, підготовленими новобранцями ці бригади.
Угу.
Якщо це буде, тоді да. Де брати солдатів? Солдатів де брати в ці корпуси?
Ви ж прекрасно знаєте, як, ну, знову ж таки, зворотня сторона медалі, про питання, яке ви сказали. Ви про бусифікацію чули? Ви бачили, що відбувається в інтернеті? Що як і в, і в хвост, і в гриву розповідають про ворожі, ворожі дії Т Ц К до українського народу на мирній території. Ну так, умовно. І там більшість блогерів, які знаходяться, які втекли від армії за кордон, вони досить багато це розпишуть вам, ви подивитесь. Не вірю я без повної військової, повного військового призову з вісімнадцяти років, і то цей ефект буде, якщо ми це зробимо, ефект буде тільки через рік. Тому що, я наголошую, якщо ми оголосимо з вісімнадцяти років призов, саме головне, що всі вісімнадцятилітні з забороною приймати участь в бойових діях. От повинно прописано це бути, щоб ні один командира не було там, знаєте, такого моменту, що я, ага, під шумок когось відправлю. От коли вони рік пройдуть цей вишкіл в складі бригад, вони відчують, що таке автомат, що таке шолом, що таке бронежилет, що таке, вибачте, ботинки, тоді тільки вони зможуть відчути себе солдатами. Ну, а далі вже вишкіл сержантського складу, вишкіл інструкторів.
Угу.
Ну, рік, рік, наголошую, рік, солдат, який не знав армії, не знав війни, повинен пройти.
Угу. Пане Юрію, наостанок хочу почути ще вашу позицію стосовно того, наскільки доречніше було б, я не знаю, більш активніше залучати до лав Збройних сил України якраз іноземців. Що ми маємо? ГУР каже, що Росія посилила мобілізацію трудових мігрантів Центральної Азії для війни в Україні. Передусім Москва вербує трудових мігрантів з Узбекистану та Таджикистану. За даними розвідки, із таких примусово мобілізованих мігрантів формують окремі підрозділи армії Росії, які використовуються переважно як гарматне м'ясо на найбільш небезпечних ділянках фронту. На території України воює, нагадаю, як президент зазначив, шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військових, в тому числі і ці от трудові мігранти. Я до чого веду? Я пам'ятаю, що місяця два тому десь, можливо, командир а, штурмової роти сорок сьомої механізованої бригади Гамлет Авагян е, звертався з проханням до суспільства, відкрив він банку на те, щоб зібрати гроші на квитки сто п'ять колумбійським добровольцям. Тобто він зазначив в тому дописі, що дуже велика кількість є людей, які добровільно хотіли б долучитися до лав Збройних сил України, іноземці мається на увазі, просто їм треба оплатити квитки, аби вони сюди там прилетіли до України. Як ви ставитесь до такої, до такого особового складу, якщо він буде у нас поповнюватися, зокрема, от колумбійцями або іншими іноземцями?
Я все позитивно, те, що приведе до покращення особового складу, збільшення особового складу, веду, підтримую абсолютно. Але в мене знову ж таки є інша пропозиція.
Дивіться, перед вами сидить полковник поліції, полковник Збройних сил, двічі полковник. Після поранення списаний повністю. Але лежить в Верховній Раді закон про приватні військові компанії. Закон. Я вважаю, і можете посилатися на мене, що на сьогоднішній день реальний перелом на фронті можуть зробити приватні військові компанії. На сьогоднішній день, на мій заклик, на мій заклик, з території, з території Канади, Сполучених Штатів Америки, Австралії, Нової Зеландії прибуде до мене дуже велика кількість побратимів. Ну, скажімо так, по первому заклику я мінімум п'ятсот чоловік. А якщо мені дадуть можливість рекрутингувати в приватну військову компанію тих, хто е, пішли в С З Ч, ті, хто знаходяться, ну, скажімо так, е, люди, які зробили злочини перед державою, то я думаю, що ну, буквально там за два-три місяці я можу сколотити серйозну бригаду. І так багато є нормальних командирів, які зараз не потрібні армії, в реалії не потрібні армії, можуть створити приватні військові компанії.
Так, пане Юрію, уточніть, будь ласка, чому саме вони можуть переломити хід війни? Що в них є такого, що, не знаю, у регулярної армії немає?
Професійність, професійність. От це саме основне, приватна військова компанія, прива... це професійність і досвід війни. Я вам просто скажу, що я підтримую стосунки там з представниками Мі шість Сполучених е, Великої Британії, е, Сполучених Штатах Америки, багато, велика кількість людей, моїх друзів, побратимів, які підставляли плече і в двадцять другому році на Донеччині і Луганщині. Вони готові е, приїхати якраз в складі при-, приватної військової компанії, але не готові працювати в Збройних силах України. І давайте так подивимося. Приватна військова компанія заходить і тримає фронт там або наступає на фронті, відповідно від завдань, які готові дати держава приватній військовій компанії. Але є, знімається один дуже великий е, момент такий бюрократії, який там я генерал, ти, ти ідіот. Да? Є задача, підписується контракт, і приватна військова компанія виконує цей контракт.
Угу.
І відповідає, керівник компанії відповідає і фінансово, ну і по закону.
Угу.
І питань немає.
Угу.
Це якраз оцей резерв, який, на жаль, Україна поки що не використовує. На всіх важких напрямках основні армії світу використовують приватні військові компанії.
На всіх тяжких напрямках. А от там, де треба почепити прапор, де вже рапорта, де керівники держави, там, звичайно, офіційні Збройні сили. Не хотять більшість тих, кого я, з ким я спілкуюсь, не хотять іти в офіційні структури е, Збройних сил України. Ну, багато там є причин, і в тому числі і за непрофесійності або, скажімо так, певних командирів, дурості певних командирів, скажімо так, дурість певних командирів.
Угу. Почула. Пане Юрію, щиро вам дякую за вашу позицію, за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, стало їм більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих всіх аспектах. Юрій Береза, керівник підрозділу Національної гвардії Дніпро один, був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Юрію, я вам дуже дякую.
До побачення. Дуже приємно.